Вітаю вас на каналі Рекс із Оріхова. Бажаю мирного неба над головою. Дивимося, буде цікаво. Да? Ви бандити два мої. Бандити. Що таке, Жука? Що? Що, що, що? Ти чого нервничаєш, Жуж? Жужа? Що? Ну ці ж бурюкаються, а це нервничає. Ви. Ай, бандити, ай, бандити. Пан Пишний. Пан Пишний, ой, Пишний. Фанечка. Ай, Фань, Фанечка, ты... Ты хороший. Ну ты вредный чуть-чуть. Да, да, да. Не плигай. <laughs> Сегодня думаем тут, тут навести порядочок маленький. Надо в цьому, в цьому ез, ез, ез куточку. Будемо наводити сьогодні порядочки. Да? Балабачки.
Та куди ти на голову мені ще заліз?
Пишний вже помагає.
Ага.
І Манюня до нас сюди прийшла. Усі нам будуть тут допомагати.
Да-да-да. Ні. Без них нікуди.
М-м. Що ти, Фанька, плигаєш?
Що, помагай.
Ай, Фанюшка, помогатель.
Так, а куди в мене це вже? Починаємо прибирати. Тут зачищати ззаді хати, щоб було чистенько. Ну і живність тут наша. Оце. Пишний, Фанька тут бігає. І Рексунька. Сережа опилює ветку. Вона тріснута, ну.
Вона зломана, все равно.
З- Сломана все равно, да, надо її опилювати.
Квітнуть наші троянди. Такі гарнюні. Ось такі. І Жулечка там наша бігає, да, Жулечка? А тут наша бордюрна. Так, ще квітне. Тут і ось цвіточки. І Маська наша побігла десь полювати, мабуть. Мишей ловить. А тут у нас квітне сентябринка біленька. Така гарнюня. Ось такі ловкі кущики. Ось тут трояндочка у нас последня, видно, в цьому году на цьому кущику. Ось такі у нас ще сентябринки кольору такого. Ось у нас в'юща біленька. Я думала, вона пропала, а у нас під низу он пустила такі пагони і ще й квітне. Красота. А тут Фанюшка біля мене. Да, Фанюшка? Ти мамин собачка. У нас ще є рожева сентябринка. Така. Тут у нас квітне бордюрна жовтенька. Одна вже вквітає, а друга розквітає. Там скоро обквітне, а тут буде ще квітнуть. А Фанька травичку жує рядом зо мною. Да, Фанюшка? Ну, Серенька обцюкує ту ветку, яку обпиляв. Будемо на дрова перепилювати.
Ви що дивитесь, собачки? Собачки.
Ну, вони, щоб було все в порядку, да?
Конечно.
Рексулька. Ох і Рексулька. Ну, Жулька сама правильно, вона побігла сразу дивитися на місто. <laughs> Жука, тут усі бігають.
Та да. Там, де я, там і всі.
Всі за, за Сережею бігають, наблюдають, що він робить.
Рексик. Фанюшка, ти чо плигав?
Ну, то робота в нього.
Жулік.
Робота в нього така.
Ірочка обрізає петрушечку.
Така.
Фанечка, а Фанечки поплигать, да? Поплигать, побалуватися саме лучше.
Він скакун у нас.
Да.
У нас скакун.
Що таке? Що таке на мене дивишся, крокодил?
Ай-яй-яй.
Ага. Ай, ви чудики. Що, що? Що, поплигуни? Поплигун, поплигун, поплигун. <laughs> Рексу придавиш. Ванька. <coughs> Ванька.
Що там, і Рексі перепало?
Та Фаньки скучно, він тут стрибає біля мене.
А що йому робити?
Та да.
Улігся на досточках. Он тут Фанюшка рядом зо мною. І там Рексуня обрізала он суху петрушку, Сережа заполює. І буде порядок. Сережа поле, а ці всі рядом. Рекса лежить, ж, ж, Жуля он ззаді, і Фанюшка там бігає.
Ти одійди, одійди, Рекс. Рекс, одійди, одійди. Мішай.
Всі рядышком. Охраняють хазяїна. <laughs> Ну як, хто кормить, того й охраняють. Кісточки ж даєш.
Конечно.
Ну, ото, ото вони біля тебе й кружать того. <laughs>
Рекс. Що ти? Рішив достати свого друга, не хочеш? Да? Ой. Рішив чуть перекурити. Пишеньки. Що ти? Дивишся за тими двома, да? Ну слідкуй, слідкуй, щоб вони тут нічого не наробили. Ой, два. Два груни. Взяв смерть поспалку і держить, і не бросає.
Пишний, больно мені. Брось, брось, брось. Ай, піймав. Пишний, а дай руку. А дай пальця. От гад. Бачите, втримую когті, держи, от гадило, гратися йому хочеться. Пишний, тобі хочеться гратися, да? Ось друг твій Фаня, да. Фаня, за ухо його, да. Пишненький. <laughs> Ай, пишненький, хороший, хороший, да.
Ти, бо пишненький тут і так ганяє, що я, я аж плакала.
Та вганяє, да. Я знаю, що він тільки, і тільки що таке і було.
Ну, то таке вже.
Угу. У мене чуть перекур. А Ірочка вон та поки вигрібає ззаді мене. Поки місці. В кучки там буде видно. Що, Фаня, не хочеш? Ага. Папку надо достать, понятно. Пишний заховався. Да, Пишненький заховався? Ой, Пишненький, молодчинка. Пишненький, самий хитрий ти, Пишненький. Хитрий, хитрий.
Вона ховатися, і пристають усі.
Та да. Ой, бандоси. Так.
Пахне як.
А, да.
Трава, наверное, та така пахуча.
Це вже лікарська в мене якась рослина. Ну, забув, як називається ця трава. Ось кустик один. З-з-з. Ну, хто знає море, да? Море, море упісная по листям. Пишіть, і до чого воно. Так, буду дальше продолжать. Так, киш отсюда. Не мешайте мені.
Сережа дополює вже. Тут трошки осталося. А Фаня наблюдає, да, Фанюшка? А що ти там? Що вже, вже щось побачив. Ага. Не трогай ти. Собачурка, манюрка.
Що я там трону?
Ай, пишненький. Та я знаю, щось он побачив якогось чи жучка, чи що він там ковиряє.
Собачки. А так виполов. Тут.
Сейчас теперь надо это все повыгребать хорошо.
Сережа, обідать!
А, сейчас, сейчас підемо пообідаємо. Да, собачки, будете это, э, обідать? А потом отдохнем и довыгребаем тут. Да, собачки? Идемте, я вам тоже дам вкусняшки. Фанька, що там зайнятий? Як хочете. Пишненький. Пишненький, осочки.
<laughs>
Ой, пишненький, ой, пишненький.
Ну, самый голодный кот в мире.
Та да.
Ну, что поделаешь?
Там что поделаешь.
Всем остальным.
Иди.
Ой, Рексику.
Иди, Рексику.
Рексику. То Фаніч.
Так, Жуля, це Фані. Ось очки тобі, Жуля. Ось. о. Оце Жуліку.
Ну, вона переживає, що їй попало.
Оце Жуліку.
Все, і жуліку да попало, все, всім попало.
Щас підемо. Остальним, остальним котами, коли прийдуть, немає, як є остальних котів десь бігають. Щас Жукіна. І Жужику дамо, конечно, як так без Жужика, Жужик. Жуля, уйди, ти вже своє з'їла, Жуля. Жуля, ти нагла, хитра.
Жуля, сейчас віничка дам.
Так, дай собачке Жуки покушать.
Угу. Ось жучочок кушає. Сережа повигрібав. Рексуня, там Фанюшка, і, і, і Жулька тут, і всі біля Серьоні.
Фанька.
Сереня вибирає оставшийся мусор, той, що вигріб. Да, Сереня?
Та да. Вон і манюнька тут.
Ой, і Жука прийшов, і Манюня прийшла. Так, де Пишний і Мурчик? Щоб все хазяйство вже було тут.
Десь. Десь нема.
Десь бродять. Фанька, як завжди, травичку жує. Ага, і Жука дума, що ж він там жує? Надо подивитися. <laughs> О, ось і пан Пишний прийшов до колективу. Да, Пишний каже, як же ж так? Усі тут, а я, а мене немає. Це ж не порядок.
Та, конечно. Непорядок був.
Все, Мурчика тепер. Ну, Мурчик, він, він полює на мишей.
Жулік, ну не мішай, Жулік.
Жулік, не мішай Сережі, Жуля.
Що це, Жулік, тобі оце як, як оце, щоб я...
Ну не балуйся, Жулечка. Та ладно, дуже хорошо, тоже не хорошо.
Та я ж понимаю.
Сережа поніс на перегной травичку ту, що зібрав. І тепер тут у нас, можна сказати, порядок. Все повигрібали, ну ще оту кучу треба перенести. І все тоді. Сережа переносить і ту кучу на перегной, а потім перегніє і будемо удобряти город натурпродуктом.
Все, тут убрали ми. Отак красиво. Хорошо убрали. Тепер є де собакам пограти, а то і собакам не було де погратися, бур'ян був. Да? Каже, тепер нам тут простора скільки, да? Зробив Сережка, да? Прямо тут і по бурюкатися, що хоч поробити. Да, жук? Ай, Жуля, Жуля. Так, не мішайте мені. Так, тепер на очереді це буде, не знаю коли. Вона буде оце тут, а цей молодняк повикопувати все весь. Тут вона буде продовжувати. Ну, оцей кучу металу нікуди я не діну. Тут так воно буде валятися поки місці. Да, Рексик? Рексик любить там лазить в тому металі. Там или криси, или миші лазять буває. І він там, да, Манюнька? Так, пішли в двір, да? Пішли? Пішли. Біжи, біжи. Давай, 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 давай. Давай. Опа.
<laughs>
Молодець, молодець, молодець.
Поплигунчик.
Ой, давай, давай. Опа, ні, ні, Рексик, я ж, я ж не став. Давай, давай, давай. Опа. Рексик, давай. Куда ти прыгаешь?
Каже, я вже готовий. Быстрее, каже, двигайся.
Ага. Рекса.
Каже, а я вже готовий.
Ти не готовий, да. Біжи. Давай, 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 давай. Опа. Давай, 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 опа.
Ай, Жуля, а ти чого біжиш?
Рекса, будемо їсти, да? Да, да, пора їсти, каже. Заморився. Заморився, да, заморився. Біжи, біжи, біжи.
Опля, опля. Каже, Фаня, я готов. <laughs>
Біжи, біжи.
А.
На, Жужука. <laughs> Через Фаню причепився.
О. Ну.
На, Жужик, на, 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 гризи.
Ой, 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 все, всі жують.
Так, идем поки коти.
Коти, коти вже всі на місці.
Пишенький. Пишенький. Ой, ой, ой. На, бери, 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 бери. Іди туди, іди, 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 іди. Ага.
Ага, ага.
Щас і тобі дам, Мурчик.
Мурчик, щас тобі теж дадуть, не переживай, Мурчик.
Мурчик. От. Забрав, забрав все-таки.
Ну, пишний, бери другу, значить.
Манечка, на тобі. На.
Все, всі жують.
Рексик, ти вже. Ти вже готов.
Каже, да.
Ти вже готов.
Опа. Ну, Фаня ще жує.
Жуля, ти ковтнула. Ну на, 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 на.
Ага. <laughs> Фаня, Фаня ще не вспів ковтнуть.
На, Жуля. Пані ще ще не встиг.
Там теж ще жують.
Я котам туди ще. Добавку.
Ай, Мурчик усердно жує, так прям. Всі жують.
О, тут уже ждуть.
А тут вже ждуть.
Фанька или Рекса. Давай.
Рекса.
Жужа, иди сюда, Жужа. Ну, не стесняйся.
Фанька. Каже, я вже тут, Жужа.
Жужа, давай, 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 давай. Давай, давай, иди сюда. Ну, бери, Фаня, бери, бери ты.
Жужа стісняється.
Жужик, на. Не стесняй, Жужик.
Отак, все, і Жужик. Жуля жує. Всі жують.
М. У всех работа есть.
Там жують. Тут жують. Всі жують. Все, виключ.
М. Опа!
О, жуліку.
На, Жулик, на, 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 на. На.
І жуліку. Там ще жують.
Там жуют.
Там ще не дожували.
Я понял. Жужик, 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 жужик.
Жужик пережував.
На, жулик, на, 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 на.
І жулік.
Сейчас я вам поделю. Фаня десь знайшов все равно.
Ну, видно, жулік е, бросила і побігла в тебе ще випрашувати.
Ну, на, на, на.
Отак, все.
Так, кому последнему дать? Кто? Жужа, ты? На, на. Жужи. Еще в мене есть. И Фані. Все, на сегодня все.
Ну, все.
Рекс, хороший, наївся, наївся, нагулявся.
Ой.
Ай, Рексик. Друзі, всім пока. Мирного неба над головою. До скорої зустрічі.